Досі не знаєш, де провести відпустку? Вітаємо на базі відпочинку Вілія. База відпочинку Вілія знаходиться на території Хотинського національного парку. Тут є дев'ять двоповерхових будиночків, а це аж вісімнадцять зручних номерів. Ми покажемо два комфортабельних номера на першому та на другому поверсі. Ходімо! В коридорі маємо зручну шафу купе на два відділи. В першому відділі у нас знаходиться два комплекти рушничків, сейф для цінних речей та два набори сланців. У другому відділі у нас є набір вішалок та місце для габаритних речей. Переходимо до ванної кімнати. Отже, нас зустрічає зручний та великий душ, набір засобів особистої гігієни, набір рушничків, є тумба, в якій знаходиться фен. Переходимо до спальні. У нас три види освітлення, зручне двоспальне ліжко, є тумби. В цій стороні кімнати у нас великий стіл, є плазма, кондиціонер, є тумба, в якій знаходиться холодильник для охолодження напоїв, а також є чайник та чашечки під чай. У кожному номері є журнал внутрішнього розпорядку, де можна знайти ціни, асортимент сніданків, обідів та вечер, табличку «Не турбувати», а також візитівки бази відпочинку. Зараз ми піднімаємося на другий поверх. Це балкон другого поверху, і звідси відкривається неймовірний вид. Кожен номер має сушарку для білизни та рушників. На кожній терасі є зручний столик для відпочинку. Між кожними двома будиночками є зручна альтанка для відпочинку з друзями та сім'єю. На території бази відпочинку «Вілія» є власна велика парковка, яка цілодобово охороняється. Якщо ви бажаєте посмажити шашлик, на території є мангал та власна дровітня. Для найменших відвідувачів на території є дитячий майданчик з різноманіттям гойдалок та розваг. Ну і не менш важливий факт, на території є кафе-ресторан. Ходімо подивимось. Просторий зал для великої компанії або сім'ї. Нас зустрічає привітний персонал, який допоможе з вибором страв та напоїв. Ну і, звичайно ж, затишна літня тераса з видом на Дністер. Є багато вільного простору для активного відпочинку. До прикладу, тут можна пограти в бадмінтон. Під час відпочинку можна покататись на сапборді, катамарані або ж замовити прогулянку на катері. Однією з родзинок цього прекрасного місця є велика та комфортабельна сауна. Ходімо, покажу. В холі нас зустрічає набір багаторазових сланців, чоловічих та жіночих. Ходімо далі. При вході в саму сауну нас зустрічає зручний вішак для одягу, тумба для взуття, велике дзеркало, а також правила користування сауною. Є кухонна стійка з усім необхідним для комфортного відпочинку. По центру розташований стіл для великої компанії. Для вашого дозвілля є велика плазма для перегляду улюблених програм та кінострічок.
Перейдемо в сауну. Отже, ось тут можна попаритися. Погляньте, скільки місця. Однією з фішок сауни є стіл для масажу з підігрівом. Також дві просторі душові кабіни. Ну і яка ж сауна без великого та класного басейну? І комфортна вбиральня до ваших послуг. А ми з вами перейшли до символу цього прекрасного місця, адже русалка означає Вілія. На території розташовані зручні пуфи, зонтики та гойдалки. А ми з вами переходимо до найголовнішої переваги, адже база відпочинку Вілія знаходиться на березі Дністра. А для постійних відвідувачів маємо приємний бонус у вигляді дисконтних карт на знижку. Від трьох років це три відсотки, п'ять років це п'ять відсотків і від семи років це десять відсотків знижки на всі послуги. Тож все це та багато іншого очікує тебе на базі відпочинку Вілія. І найприємніше, що майже всі послуги, про які я вже встигла вам розповісти, входять у вартість проживання. Приємного відпочинку!